Постійний клієнт звернувся з такою проблемою, що прямо під час рейсу у нього зникли тормоза. Тому буде замовляти у нас ось такий вакуумний підсилювач тормозів у зборі з циліндриком, вживаний оригінальний на дев'ятсот сьомого спринтера. Далі у нас відправляється ось такий комплект передніх та задніх амортизаторів, оригінальних на двохкаткового, підсилені. Передні йдуть в зборі з пильником та подушкою дев'ятсот сьомого зразка. Задні також йдуть оригінал Mercedes, подовжені шістдесят три сантиметри, навіть довші за івековські. Відправляємо комплект оригінальних болтів під легкосплавні диски. До речі, вони не підходять під борбети. Під борбети підходять тільки китайські болти, блістяшки. Також відправляємо ось таку перевірену турбінку на триста вісімнадцятий спринтер. Перевірено на стенді. Тут у нас відправляється комплект передніх колодочок на дев'ятсот шостого спринтера однокаткового фірма Texstar. Непоганий аналог.